Доброго ранку, любі малята! Сьогодні гостем на нашому занятті стане весняна квітка. А що це за квітка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь зрости, жовтим зацвісти. Так, діти, це кульбаба. Кульбаба – це та квітка, яку впізнають практично всі, адже вона зростає майже повсюду – на полі, на лугах, на дачі, у лісі. Розквітає кульбаба навесні. Квіти цієї рослини яскраво-жовтого кольору. Зранку, здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба оцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди. Кожен з них має довгий носик з волосками на кінці. Сім'я навкруг рослин дозріває багато, вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Тримається білосніжна шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіяв вітер, і сім'янки зриваються з кульбабки і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені потоками, дуже довго. А коли сім'янки сідають на землю, на місці з'являються нові кульбаби. Діти, а зараз я розповім вам казочку про кульбабку. А ви вже знаєте, хто така кульбабка. Одного разу з'явився в траві маленький паросточок. Подивився на боки і подумав: цікаво, яким я буду, коли виросту? От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости таким, як сонечко, подумав маленький паросточок. Сонечко спостерігало з висоти, усміхнулося і став росточок жовтою кульбабою.
Кожен день квіточка розкривалась в зеленій травичці і світила усім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмаринку, білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як хмаринка, подумала жовта кульбаба. Подивилася хмаринка униз, і кульбаба перетворилася в легеньку, маленьку, біленьку хмаринку. На ніжці дмухнув вітерець, хмаринка розлетілась на багато-багато маленьких пушинок, і вони розлетілись над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу, і там, куди приземлилися пушинки, з'явились маленькі паростки. Це кульбаби. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмарка. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко. Ось така казочка, діти, про кульбабу. Діти, я пропоную вам намалювати сьогодні картину кульбаби на галявині та прикрасити нею свою кімнату. Підготуємо руки для роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Спробуй повторити гімнастику ще декілька разів. Ти був просто молодець.
Ось такі кульбабки ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби зеленого, жовтого та сірого кольору. Як зробити сірий кольор, до білої фарби потрібно трішечки додати чорної, коктейльна трубочка, дві ватні палички та кухонна губка. Тож починаємо малювати наші кульбабки.
Беремо коктейльну трубочку, набираємо на неї жовтої фарби і ставимо ось такі відбитки. Відкладаємо нашу коктейльну трубочку і беремо ватну паличку, набираємо сірої фарби та будемо малювати ось такі кульбабки ще. Так, ще одну намалюємо. Ось. Тепер будемо малювати стебла нашим кульбабкам. Ватну паличку у зелену фарбу набираємо. Ось так. Ось тепер зробимо листочки. Беремо кухонну губку, теж набираємо на неї зеленої фарби і будемо ставити. Ось тепер трошки домалюємо травички нашій кульбабці.
Ось така картина у мене вийшла. Тож, діти, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!